Вітаю, малята! Сьогодні ми з вами завітали до лісової феї. Вона все знає про рослини і зараз познайомить нас з деякими деревами. Це дерево називається сосна. Хто бачив насадження сосни, обов'язково скаже, що вони красиві, світлі, дуже приваблюють своїм виглядом. Сосни практично невибагливі до умов середовища, можуть зростати в будь-яких умовах. Це світлолюбива порода. Коренева система сосни дуже добре розвинута, вона пронизує величезний об'єм ґрунту, вбирає з неї вологу і поживні речовини, що так їй необхідні для існування. Сосна має високий стрункий стовбур, дуже товсту кору в нижній частині стовбура. Деревина сосни достатньо міцна, і тому вона здавна вважалась будівельною породою. У стовбурах сосни є багато смоли, яку переробляють на скипидар, камфору, каніфоль та інші цінні продукти. Бурштин – це теж смола сосни, з нього виготовляють дуже гарні прикраси. Ви, мабуть, впізнали це дерево. Це клен. Клен – дуже красиве дерево, яке прекрасно виглядає в будь-яку пору року, але восени по-особливому. Він перетворюється в палітру фарб, від якої неможливо відірвати очей. З настанням весни клен прокидається від сну одним з перших і радує своєю красою та величчю, а в квітні починається цвітіння клена. Цвіте він дрібними зелено-жовтими квіточками, які мають чарівний аромат. А для бджіл цей запах дуже привабливий, тому клен часто садять біля пасік. Пилок клена подобається не тільки бджолам, але й іншим комахам. Деревина клена дуже міцна і надійна, тому з нього виготовляють музичні інструменти та меблі. Смерека – це різновид ялинки.
Ростуть смереки в Карпатах. Це хвойне вічнозелене дерево. Гілки у нього розташовуються горизонтально і під своєю вагою провисають вниз. Нижні гілки старих ялин утворюють своєрідний намет, під яким часом не проникають навіть краплі дощу. Смереки приносять велику користь звірям і птахам, що живуть в лісі. З ялинкових шишок птахи дістають насіння, якими вони харчуються у суворий зимовий час. Особливо подобаються насіння смереки шишкарям, які навіть свої гнізда в'ють на гілках. Копитні тварини взимку поїдають молоді пагони дерева. А між коренів зеленої смереки ведмеді викопують свої барлоги. Привертають лісових мешканців до дерев ще й гриби, яким подобається рости поряд з коріннями. А це дерево, листя якого схоже на кленове, називається платан. Платани – це великі листяні дерева. Зазвичай вони ростуть у прирічкових та інших вологих районах. Стовбур дерева має циліндричну форму і може сягати 50 метрів заввишки. Живуть платани іноді навіть більш ніж 2000 років. З роками з корою платана відбувається те саме, що зі шкірою змії. Інтенсивний ріст в ширину змушує його скидати покриття великими пластинами, оголюючи молоді гірчично-зеленуваті шари. Плід – це складний горішок, який містить пучок волосків. З деревини платану виготовляють столи, стільці, кухні. Його деревина має яскравий, виражений, приємний аромат, тому її використовують навіть у виробництві парфумів. А тепер лісова фея пропонує вам сканувати QR-код, щоб пограти у гру «Добери плід до дерева». На все добре!